Дуже часто, якщо активи пов'язані з Росією або родичі декларанта мають громадянство Росії, то тут, мені здається, більше зона відповідальності Служби безпеки України, яка повинна якраз це все перевіряти на предмет колабораційної діяльності, на предмет державної зради, на предмет зв'язків з країною-агресором. Тут, звичайно, що у нас є приклади, коли ми закінчували свої перевірки обґрунтованим висновком про наявність кримінального правопорушення. Це була справа щодо народного депутата Королевської, яка має активи в Москві, і це було оцінено уповноваженою особою НАЗК, і потім в подальшому антикорупційною прокуратурою, точніше, Генеральним прокурором було зареєстровано відповідне провадження. Але насправді тут потрібно відділяти, коли це мова йде про корупційні, тобто необґрунтовані активи, і це тут немає суттєвої різниці, де це, в якому це банку, в російському, чи американському, чи швейцарському. Тут ми говоримо про те, що чиновник, займаючи певну посаду, має необґрунтовані активи, вивів він туди, ми дали цьому оцінку, дії особи кваліфікуються через призму наявності в його діях саме злочинів, пов'язаних з декларуванням. Інша справа, коли це не просто якісь необґрунтовані активи, коли це зв'язки, які, по-перше, впливають на цього чиновника, впливають таким чином, що він змушений або добровільно співпрацює з країною-агресором, і це вже не питання декларування, це питання, яке відноситься до компетенції Служби безпеки України. Бо у нас, наприклад, є моніторинги, які розпочиналися з того, що дивіться, у члена сім'ї паспорт Російської Федерації. Це ще не значить, що тут є порушення там певні, пов'язані з декларуванням, але це точно повинно бути в предметі оцінки наших спецслужб, в першу чергу Служби безпеки України. Наскільки цей факт впливає на незалежність цього чиновника, наскільки цей факт дає можливість тиснути на цього чиновника і, відповідно, чи не здійснює він певну там діяльність підривну щодо України на користь Росії.